Хабимус папам, маємо нового папу римського. Чого українцям очікувати від Лева XIV? На болотах відбулося чергове ювілейне побєдобєсіє. Чому парад на Червоній площі був легітимною ціллю для ЗСУ? Українці знайшли слабке місце Путіна. Про все це розповім вам я, Василь Саф'янюк. Ви на моїй політичній кухні. Вітаю! Тож розпочинаємо. А перед тим, як ми почнемо, закликаю вас поставити вподобайку, а також підписатися на політичну кухню, якщо вам цікавий такий аналіз подій в Україні та світі. Головна подія цього тижня, на мою думку, відбулася 8 травня, у День пам'яті та примирення, коли ми всі згадуємо і вшановуємо загиблих у Другій світовій війні. Саме в цей день у Ватикані кардинали, які зібралися з усього світу, обрали нового папу римського. Ним став перший в історії виходець із Сполучених Штатів Америки. Роберт Френсіс Прево обрав собі ім'я Лев XIV. Він народився у Чикаго і значну частину свого життя він був місіонером у різних країнах Латинської Америки. Більше ніж 10 років він працював у Перу, обіймав також одну із найважливіших посад в Ватикані, очолював департамент, який призначає і керує єпископами по всьому світу. Новий папа вважається поміркованих поглядів, прихильник реформ свого попередника. Тож, як і Франциск, Лев XIV закликає до захисту бідних та мігрантів, підтримує позицію щодо допущення розлучених і повторно одружених католиків до святого причастя. Серед інших претендентів на святий престол його вважали компромісним кандидатом.
Habemus Papam.
Questo è il primo
Мир вам усім, найдорожчі брати і сестри, це перше вітання Воскреслого Христа. Я хотів би передати вітання миру вашим родинам, усім вам, де б ви не були. Нехай мир буде з вами.
Та чи вдасться новому понтифіку встановити та зберегти цей мир, поки що важко сказати, адже перед ним чимало викликів. Необхідно покращити і внутрішній устрій апостольської столиці, сприяти розвитку церкви, вирішити і фінансову кризу Ватикану, а ще відповідати на глобальні виклики. Один із найскладніших викликів – це, звісно, війна в Україні. І поки що важко сказати, як Лев XIV буде її оцінювати. Ми всі пам'ятаємо, яким папою римським був Франциск, як він оцінював війну, яку позиції він займав, коли він підтримував українців, а коли робив зовсім, нам і мені незрозумілі речі та незрозумілі заяви і спроби примирення з росіянами і інші заяви, про які навіть зараз, чесно, згадувати не дуже хочеться. Тоді, знаючи, що за походженням він був італієць, але проводив своє служіння в Аргентині, вважали так, що це папа римський, який з Латинської Америки, йому далекі ті події, які відбуваються в Україні, та й в Східній Європі загалом, і тому так він себе поводив.
Тепер же ми маємо папу римського американця, і тут теж чимало запитань, які поки що без відповіді. З одного боку, є інформація, що він критично відносився до тих подій, до тієї політики, які проводять республіканці, зокрема і Трамп, і лунала навіть критика на його адресу, але це там, в них, в Америці відбувається. А як Лев 14 оцінює російсько-українську війну, ми невдовзі вже побачимо. Звісно, нам, всім українцям, хотілося, щоб він називав речі своїми іменами, адже і так всім у всьому світі, хто хоче мислити, вміє аналізувати, все зрозуміло. Україна жертва агресії, Росія напала на нас, 11-й рік триває війна, 4-й рік триває повномасштабна війна. І тут все зрозуміло, де чорне і де біле. Нам хочеться, щоб і у Ватикані теж чітко розуміли і стояли, звісно, на стороні добра і засуджували агресію. Вдавати, що знаю всі подробиці того, що відбувалося на конклаві або зараз відбуватиметься у Ватикані, не буду, але висловлюю сподівання, що новий папа Римський буде реальніше оцінювати події і в світі, і в Європі, і, зокрема, в російсько-українській війні.
Disarmante.
Я хочу, щоб це вітання миру увійшло у ваші серця, об'єднало ваші родини і з'єднало всіх людей і всю землю. Світ потребує світла. Людство потребує його як моста, щоб досягти Божої любові. Допомагайте одне одному будувати мости через діалог, через зустрічі. Всі ми маємо бути одним народом, що живе в мирі.
Аналітика YouTube показує, що понад 90% з вас дивляться політичну кухню і досі не підписалися. Тож закликаю вас не лише ставити вподобайки, але й підписуватись, аби разом розвивати український YouTube. На болотах сьогодні відбулося чергове ювілейне 80-те уже Побєдобєсія. 9 травня до Путіна у Москву прилетіли кілька десятків лідерів країн, як кажуть, глобального півдня. Звісно, що головним серед них був це очільник Піднебесної Сі Цзіньпін. І таке враження, що і вчора, під час їхньої зустрічі з Путіним, і сьогодні, коли вже відбувався оцей так званий парад на Червоній площі, саме для нього все це і було показано. Ну, таке враження особисто у мене складається. Звісно, що з одного боку Путін намагається демонструвати велич своєї так званої другої армії світу, але хто дивився те дійство, побачив, яка там була техніка. Військові аналітики більш детально розберуть ці події. У мене особисто не викликало ніякого там здивування, ніяких таких нових революційних чи радикальних зразків озброєння там і помітно і не було.
Все те ж саме, що росіяни вже четвертий рік під час повномасштабної війни використовують на фронті, аби захопити Україну. Тут все зрозуміло. Особисто для мене були цікавими події, які були довкола цього побєдобєсія, яке відбувається 9 травня. Адже Путін в односторонньому порядку оголосив чергове перемир'я. Виглядало так, що наперед, аби убезпечити себе і всіх тих лідерів країн, які змушені, або хтось з власної волі приїхати до нього на Червону площу, то от Путін наперед зробив цей крок, аби українці не атакували саме 9 травня Червону площу. Як на мене, цілком логічно, зібрання, скупчення російських військ, цілком зрозуміло, що це легітимна ціль для удару Збройних сил України. Ну, але будемо відверті, коли туди прилетіли лідери багатьох країн, але головне, коли там є лідер Китаю, ну, логічно, що завдавати удару не варто. І не лише тому, що навколо Москви і в самій Москві зібрали майже все ППО, було б логічніше, тут я погоджуюся з оглядачами і військовими експертами, які казали, можна було б використати ці дні, аби завдати удару, коли все ППО зібрали біля Москви, по іншим військовим об'єктам, там, військовим заводам, аеродромам і так далі. Ну, але ми в черговий раз проявляємо, як на мене, великодушність, і якщо вони заявляють про перемир'я, так зване, хоча на фронті його і близько немає, вчора, сьогодні майже 200 бойових зіткнень відбулося за даними нашого Генерального штабу. Так от, ми в черговий раз готові до припинення вогню, навіть президент сказав, що на 30 днів готові його припинити. Ну, але росіяни, це ж росіяни, вони роблять все, аби й далі продовжувати наступ на Україну. Зрештою, ми всі розуміємо, що 9 травня для росіян, цієї всієї недокраїни, це сакральна дата. Та й біс з ними, нехай і далі займаються своїми побідобєсіями. Мене оцій всій підготовці до так званого параду на Червоній площі і все, що було пов'язано з його організацією, найбільше зацікавила власна ситуація, коли 6-7 травня ми проводили атаки безпілотників по військових об'єктах, там, аеродромах, заводах. І під час дронових атак аеропорти в Росії раптом всі зупинилися. Ну, це зрозуміло. З міркувань безпеки вони закривають, оголошують план ковьор. Але що стало помітно? Що вони абсолютно не готові до подібних ситуацій. Ми, українці, вже за четвертий рік повномасштабної війни звикли, що літаки у нас літають лише військові, аеродроми, аеропорти закриті. А от для росіян подібна атака і масоване закриття аеропортів – це справжня катастрофа. Декілька днів головні аеропорти цієї недокраїни закриті, величезні черги із літаків, із самих мешканців цієї території. Вони просто днями залишалися або на території самих аеропортів, або у літаках, і російська влада ніяк не могла це вирішити. Ну, нарешті, навіть хоч у такий спосіб росіяни відчувають, що ж таке велика війна, коли нікуди не можна вилетіти. І, як на мене, це виглядає такою собі, скажімо, ахілесовою п'ятою або слабким місцем і Путіна, і всієї Росії. Чим більше буде таких наших масованих атак, і чим більш масованішою буде оголошення цього плану ковра, коли закривають усі аеропорти, тим більше жителі на болотах будуть відчувати, що велика війна триває, а не так, що там десь відбувається, як вони це називають, СВО, а в них начебто все комфортно. Ні, ви теж повинні відчувати і теж знати, що таке велика війна, яку ви розпочали проти України. Це була політична кухня з Василем Саф'янюком номер 12. Тож закликаю, якщо вам до вподоби такий розбір подій в Україні та світі, пишіть ваші коментарі, ставте запитання, критикуйте, якщо щось не подобається, але не залишайтеся байдужими. Підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу!